Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Escape Tsunami Brainrots, і у нас тут івент Candy. Ден, розкажи, що тут робити, бо я, якщо чесно, ще не в курсі.
Я тобі більше скажу, я сам не в курсі. Бо я вперше в ньому просто побачив. А, пацан, ти збираєш цукерки? Ось є магаз.
І крутиш, і крутиш лавку, чи що?
Ти... Чекай, якась штука виросла в мене. І що?
Да, я депнув, я депнув сюди цю, сердечко одне в мене було.
І що тепер з ним робити? А чого воно мене так підкидує, диви?
Поняття вообще не маю, пацан. Ще хвиля.
Воно якось бустить тобі jump.
Я, я хвилю обичну перепригнув, прикинь, своїм вісімнадцятим джампом.
Серйозно?
Да. Ну, вона була не сильно велика, але я її перепригнув. А, чувак, так треба її сюди засовувати.
І воно буде рости, да?
Да, ну що буде далі, я не знаю. У мене тільки одне сердечко написано. Типу, я спін ось що не можу крутити, бо треба двадцять.
Чекай. А якщо ми зараз зробимо отако з тобою? Бемс, все.
А ну.
І тепер, по ідеї, можливо, це буде сумуватися, це все діло? По ці сердечка.
Я поняття, чувак, не маю, але поки ми разом, у нас щит якийсь, бач, над головою.
Да, да, а давай подивимося, чи вона задефає від хвилі, чи не задефає.
Давай, давай.
А ну, вставай біля мене.
Давай, давай, стоїмо.
А ну? Да!
Да, диви, щит у нас є, пацан.
Диви! <laughs> Все, пацан, треба...
Тільки все, вже нема.
<laughs> Треба двигатися разом.
Вже вали.
<laughs>
<laughs> Все, опять є ще, чувак, так ми можемо вообще в кінець шурувати. А, надо підбирати оці. Чувак, тут куча сердець маленьких, підбирай їх.
Да, да, ти збираєш, бач, тебе є максимум.
Ось цукерки, серця. Блін, я завтикав, откис.
Тебе є ліміт, типа, поняв, збоку?
І це вообще... Да, я бачу. І їх же ж надо і сюди депати, поняв? Все, засовувати.
Угу.
Ось у нас е, Candy Heart другого левела апнувся.
Я ось тільки що соточку тулив туди.
А де ти взяв?
Ну, збирав цукерок, чувак. Ти збираєш просто цукерочки і все.
Пацан, не знаю, я збираю кучу. Кучу збираю.
Диви.
Так.
<laughs> Мені так нравиться, що воно нас дефає.
Ще, ще спрацював. <laughs> Да, да, але ми все одно откисаємо. Ну я откис.
Та я теж ті.
Так, а де? Блін, бо тут все таке ярке, я не можу вообще поняти. Я настільки бистро бігаю.
А ну. Диви, бем-бем-бем-бем. Я ще соточку вдепав.
А де ти береш ці соточки? Має тільки двадцять три ось.
У мене вже ось знов двадцять шість.
А, так тут ось великі, типа, є. Все, я третій level, кстати, апнув.
Ну да, великі. Великі цукерочки більше дають.
Ну, у нас оце серце вже здорове таке. Блін, ще откис. Капець тут цих сердець. Тут ще хвиля така монстровська пішла. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити. Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Steal a Brainrot, Escape Tsunami for Brainrot, дев'яносто дев'ять ночей в Форесті та багато інших. Переходь по посиланню в описі та ставай найкрутішим в своїх улюблених іграх.
Я знаю, як треба, дивися. Тебе далі тут спавняться великі серця, тому що ми там не бігаємо, поняв, з тобою?
То ти хочеш піти вообще далеко, чи що?
Ну не треба супер далеко бігти, поняв?
Я опять розсипався.
Тобі достатньо тут того бігати, чуть-чуть далі на рарній.
Я поняв, поняв, пацан.
Ну і мене постійно вбиває тупо.
<laughs> Стій біля мене.
І це ще, кстати, не саме основне, <laughs> не саме основне, що я хотів розказати. Та я не можу стояти біля тебе, я просто настільки швидко бігаю, що я не можу поняти взагалі нічого. Я ще й таранюся, поняв? Таранився, валявся, і мене хвиля не з'їла. Бо я валявся.
Нам треба бути друг біля друга, а то я постійно це збираю ці цукерки і просто сиплюсь.
Да, я теж. Я постійно откисаю. А в мене тільки чотири оцих цукерки, в тебе скіки? Ну, не цукерки, а сердечки.
п'ятдесят дев'ять уже.
Сердечки, сердечки именно. Ти що нижче цукерок.
Е, одинадцять.
А откуда в те скільки? У мене чотири.
Ну просто коін, коїни спавняться, ти їх підбираєш. Ось ще один коін валяється.
А, поняв, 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 поняв. Мені просто вони не везло на них. Так, у мене сто цукерок є. Засовую.
Я помер.
Так, хорошо, погнали, ось, ось коїни, все, я понаходив коїни.
У мене теж соточка.
І тут же ж є цей ось до. Там же ж є кімната оця, поняв, секретна.
А де вона?
А, зліва десь. Ось до.
А, ось я бачу, бачу, так.
Valentine's Only, ось ми разом прийшли.
У.
Full level. А ну. Е, ти що вкрав, пацан?
У. <laughs> У. Я.
Хитрий жук. Що забрав?
Candy block.
Ну, а що з нього випало?
Не знаю, іди подивимося, відкрию.
Капець, я пригнув, чуєш?
Я відкриваю.
Так, щас я зараз спавнюсь, подивлюсь. Що там?
А, так тут туфта вообще падає. Секретка Метео.
А, секрет емеральд. Ну, але хорошо, що хорошо, що емеральдовий. Емеральдовий хороша мутація.
А вообще как будто би поняв. Це ж даже не Celestial Brainrot. І нубик.
Та яка разниця, так ти мутацію можеш перенести на сильнішого брейнрота. Типа ти його можеш з'єднатися зі своїм дівайном, поняв?
Угу.
Ось, о, ми разом, диви, ми разом дев'ятсот цукерок уже наносили.
Я ще одну скидаю, диви.
Да, четвертий tier, чувак, у нас четвертий tier.
Нам дадуть, може, хоч якийсь там, не знаю, lucky block за це?
Не знаю, було би дуже славно, аби дали хоч щось нам.
Хоч, хоч щось, хоч щось хороше дадуть.
О, щит, халява. Отак, походу, той щит і коштує, ну, отой донатний, поняв, так і працює. Типа є кулдаун, і він постійно працює.
Скоріш за все, да.
Ну, походу, да. Бо я, типа, бігаю, а толку, що я бігаю, як я ж і все підібрати не можу, бо я його тупо промахуюсь. Ну, час від часу щось збираю, пацан. Мені здається, в кінці івенту нам щось дадуть. Так. Ой-ой-ой, тут просто сплошні хвилі, пацан. Коли цей івент закінчиться? А, ще е, три хвилини все на все.
Тут, Санючок, тут якась штука заспамилась, і я не знаю, як вона активовується. Чи то, чи то портал якийсь, чи що?
Прочитай. Портал.
Да. А ну. А, треба троїть. А, сюди треба задепозитити брейнротів, ти поняв? А ну чекай.
А, та то крафт, то крафт машина, чувак, крафт машина.
Вона безтолкова, типа?
Да, да, я вже колись таке юзав в аркадному режимі була така.
Йо, поняв. А то я дивлюся, щось поняв. Тицькає, воно не тицькається. <laughs> Так, що у нас там по цукерочках?
Да, я поняв, я поняв. Так, щось там трошки покидав. Цукерочок у нас тисяча двісті сімдесят уже. Ну я ще ще вісімдесят засуну. Тільки треба, щоб ця і хвиля пройшла. Так, ну це повен капець, пацан. Я тут типа і приносю, а типа і капець.
А ну чекай, що там таке круте вже заспамилось, мені цікаво.
Ти якісь брейнроти, пацан. Кстати, по поводу брейнротів, у мене тут такі брейнроти є, що я хочу всім їх показати, але я хочу і цукерки наносити, поняв?
Які? А ну.
У нас тут ще всього-навсього дві хвилини.
<laughs>
Хочу доносити цих цукерок.
валентиновських всяких приколів.
Каже, і те хочу, і се хочу, а все сразу не виходить.
Да. А все сразу не виходить, ну наше серце вже таке здорове. Я не знаю, який tier тут максимальний, но ще півтори хвилини осталось. Ну я наносю далі.
Я думаю, що може пару левелів качаємо ще.
Ну, не знаю, не знаю. Подивитись би. Так, і ще коїни не забувати збирати, мене їх двадцять шість. Нам, походу, в кінці коїни дадуть.
Ого.
Або лакі-блоки, ну на вибір щось.
Вже двадцять шість коїнів? Де ти скільки назбирав?
двадцять сім уже.
У мене тільки сімнадцять.
Так ти ж сам мені казав, що в тебе двадцять було на началі.
Ні, ні, не казав, що двадцять. Я тобі казав, що в мене було пару штучок. Це в тебе було менше.
А. Ну, у мене було мало. У мене було взагалі мало.
А ти їх уже наколядував?
Так, Celestial заспавнився. Ну це все ерунда. Мені не треба Celestial. Мені треба <laughs> цукерочки, да, я збираю просто тонну цукерок.
Цукерочки мені надо, да? <laughs>
Я отут на спавні просто бігаю, їх тут повно.
Я сюди чуть далі вже побіг, поняв.
Так, ми вже. Ми вже засунули сюди тисячу вісімсот сорок.
Надіюся, нам їх переведуть з тобою в коїни.
Просто капець. Ну, мені в коїни вони не надо, мені аби вони в цей прийшли. <laughs> Як його правильно?
В лакі-блоки, да?
<laughs> Мені аби дали там <laughs> цього Дівайна, наприклад, поняв, було би сочно.
Ого, а не багато ти хочеш, ні?
Ні, ні, ну так, небагато.
Так, одного якогось діфайна, да?
Так, ще дев'яносто приніс. Все, у нас дві тисячі вже, по ідеї, є. Да, є дві тисячі, але level ми ще не апнули.
Це поки нубасики ми з тобою.
А, так все, одна секунда, все, кінець. Ось все, ми получили двадцять дев'ять лав коїнів і ще е, дев'яносто три мільярда, чувак, коїнів обичних, мішечків.
О. Нормально. <laughs>
дев'яносто три мільярда! <laughs> Так, і ще оцю штуку я можу покрутити, бем. І випадає мені рандомний секрет.
Пацан, ти диви, що я забрав!
Що ти забрав? Так це на нас двох вроді дало таку штуку.
Тебе теж такий дівайн є?
Нема, ти ж його забрав там з магазина, правильно?
Ні, він випав.
Звідки він тобі випав?
Ну тільки що там, де ми з тобою біля магаза оце вскидували цукерки.
Ну, так я ж кажу, це дали, це дали на нас двох такий. Ну, типа, хто перший, той забрав, поняв?
А.
Я просто не знав, що він буде випадати.
Понял.
А мені отака тема випала.
<laughs> Яка, яка, почекай, де ти?
Ай-яй-яй, мене тут ще заковбасило, пацан. Ну, ось о Матео золотий, пацан, це вообще шляпа.
Ну, лабуда, да.
Лабуда. Але це все ерунда, я щас покажу приколи. Плюс мені ще бабла дали, я вообще дуже радий. Щас дивися. У мене є один такий класний брейнротик. <laughs>
Ти де взяв цього динозавра?
Чувак, як де? В ковшопі, пацан.
Ого, я теж хочу. Треба зайти по-любому взяти.
<laughs> Ну, посиланнячко в описі, братуха. Плюс до того всього я його ще ще апну.
Тебе є гроші?
А, да, мені ж дали. Дивись, він двісті двадцять п'ятого левела. Прокачувати я його не можу, бо мені треба двадцять шостий rebirth. Але якщо я його візьму з собою.
Угу.
А, плюс, кстати, подожди, я щоб прям хорошо прокачатися, дивись, е, дай мені ще два дівайна.
Два дівайна тобі дати?
Да, любих. Я щоб ребітха зробив.
Е, так, на тобі оцього умовно. Беус. І на тобі ще оцього трактора.
Так, accept. А він не передався мені, пацан.
І, і мені пише, що я не можу передати, поняв?
Да, да, попробуй через trade. Мені trade попробуй кинути.
А ну давай спробуємо.
О, передалось, передалось.
О, так, давай-ка беру тепер знову оцього дівайна.
І в trade його засовуй. Давай попробуємо. О, на бабки зачарований, ти поняв?
<laughs> <laughs> Щоб капусту тобі приносив.
Ну, так, приймаю. Опа. І, ага, вони мають бути на базі поставлені.
Угу.
Хорошо, питань нема. Ставлю їх на базу. Бем. Бем. Все, трошечки вони мені щас капусти пофармлять, Ден, ти не переживай. Я роблю ребітха.
Окей.
Підбираю його, підбираю цього. Все, іди сюди, де ти?
Біжу, біжу, біжу.
Пацан, ти де?
Я тебе шукаю. Я в тебе на базі.
В смысле, я на базі. На тобі оцього.
Ось я. Є таке.
Так, бачиш, я не передався, треба почекати.
Чуєш, а ти як думаєш, дивись, у мене оцей новий Divine. Є його смисл качати по левелу? За мішочки?
Конечно, чувак, качай.
А, я не можу. Я бімжик. У мене грошей нема.
Блін, диви, не передається тобі Divine, ти поняв?
А давай в trade попробуємо теж закинути.
Я, я не можу, я не можу, бо є incoming request. А ну, що якщо я, типу, откисну, допустим? А, мене ще й нема скору, нема швидкості взагалі.
Давай я зареспавнюсь.
Ну, нічого страшного.
Ано, спробуй ще раз. О.
Да, все, gift complete. І давай я тобі е, цей трейдом передам, бо трейдом, бачиш, якось воно проще передається. Оцього. Я, кстати, коїнів можу тобі навалити.
Давай, я не проти.
Ні, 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 чу, нуль.
<laughs> Жадіна!
Accept.
Оце ти жадіна!
<laughs> А, що я тобі ще за комісію маю платити, чи що?
<laughs> Як братуха дай ребітка зробити, то, то я бистренько даю, да, значить?
То чуєш, то rebirth це ж, ну, не, не щось там таке, прям капець серйозне. Так, трохи швидкості качнув тако, ну чисто, щоб було. Дивись, я, виходить, тепер можу оцих пациків вкачати. Я щас їх докачую до максимума, як можу. сто дев'яностий level. Все, сто дев'яносто дев'ять максимум, що я можу вкачати. Я їх вкачую на сто дев'яносто дев'ять всіх. Беру ось цього гіганта динозавра. Беру ось цього Селестіала і цього Селестіала. Вдача у мене тридцять шість хвилин, чувак, назбиралася.
У мене шістдесят уже.
Да, в те щас вообще мегакрафт буде, пацан. Засовую всіх дві, іди сюди. Я всіх засунув.
Дивлюся. Давай, давай, давай.
шістдесят п'ять мільярдів коштує. Крафчу. Бам.
Let's go.
Да. Divine. Так він менше дає!
один шість, а той давав два і один вроді.
Да!
Щось твоя тактика трішки не спрацювала.
Вона, чувак, вообще не спрацювала, я менше лутаю тепер.
Чуєш, дивися, я ось повкачував оцих дівайнів на максимум, поняв? Бо в мене вже, ну, ребіт просто дає.
Угу.
Як думаєш, мені кажеться, що дівайна зараз нема смислу даже пихати. Как будто би селестілів треба, как будто би сливати, ні?
Думаєш?
Да, просто їх, поняв, теж повкачувати на максимум.
Ні, так ти засунь туди Дівайна і Селестіалів. Тільки вкачай їх, да, перед цим на максимум.
Ну, ось, двохсотий level, ось, беумс. Беремо цього радіоактивного джоб-джобика. Так, кого би ще взяти? Може ще одного взяти теж джоб-джоба радіоактивного?
Ммм, попробуй.
Щас, жди, я вкачаю на двохсотий level.
Ти, головне, вкачай на максимум Дівайна і на максимум двох тих, кого будеш засовувати.
Так, два джоб-джоба взяв і нехай, нехай буде. М-м-м, Може, може оцього медведя, да, взяти? Бо він в мене не зачарований вообще.
А я, ч- да, да, а я, чувак, провтикався, в мене ж той був динозавр здоровий, ти поняв?
Ну да, і за цього, мабуть, він давав більше грошей.
Ну да.
Пішли, буду робити крафт.
Пішли, давай. Ну в тебе вообще там вдача максимально велика.
Дивись, запихаємо джоб-джоба. Запихаємо ще одного джоб-джоба. І запихаємо з собою цього медведя. Так, що в нас по грошах? А так мені взагалі хватає на easy, чуєш? Готовий?
А ну, давай, давай.
Пеу? Yes?
О, так ти ще
О.
Два!
Плотніший випав.
<laughs> Чувак, вообще красота.
Ти засунув повне лайно, і тобі випало вообще крутіше.
<laughs> Поняв, немає смислу, що ти там пихаєш. У мене ось три трактора, в мене три фермера. Здобувають мені гроші.
<laughs> Ти вообще жучара, пацан, я не знаю. Просто тракторців пацана, він сидить, фармить валюту.
<laughs>
Це вообще прикол, пацан, я не знаю.
Кучеряво, кучеряво. Тут нічого не скажеш.
Це в натурі, що кучеряво.
У мене тепер хоч гроші є, поняв? І я буду зараз всіх викачувати своїх селестілів на двохсотий рівень, бо я поняв, що це імбулічка.
Угу, значить так, да? Будеш качатися, короче.
Да. Да, да, я хочу тебе просто перегнати по доходу, поняв?
Та чувак, ти, мабуть, уже мене перегнав, бо я свого цього взяв і слив.
А знаєш, в чому проблема?
М?
В тому, що ти зараз просто візьмеш, відкриєш ковшоп і все. І все, і всі.
<laughs> І буде в мене Infinity Chell.
І всі мої старання просто насмарку.
Ну як на смарку, чувак, не на смарку. В тебе тут дівайнів то набагато більше. В тебе їх чотири.
Ну, уже чотири дам.
А в мене вообще капець повний, ти поняв? Я більше фармив. Я щас менше фармлю після крафта, чим фармив. Ти поняв?
Так, чекай, а щоб робити rebirth, мені треба. Йо. А, так жди, тебе був один divine же ж, правильно?
Да, в мене є він.
Да, а мені, виходить, треба ще двох. Мені треба ще одного, щоб зробити rebirth а, поняв? Бо наступний rebirth.
Ну, типа, це якщо я тобі даю, то все одно ще один, да?
Да, да, ще один треба, бо наступний rebirth вартує шість дівайнів.
О, обалдеть, пацан. Чувак, я вообще в шоці із-за того, що я тупо накрафтив лайно.
<laughs>
Хоча радіоактивне воно краще, чим був отой в мене золотий, але із-за того, що він був здоровий, поняв? То типа це було круто. А як мені тепер получити здорового?
А здорового ти вже так не получиш просто так, поняв?
Та я поняв, що я вже не получу.
Це треба або якийсь lucky block потужний. А, так чекай, в тебе ж коїни є. Ми ж збирались івенту коїни.
Так я ж сюди вже потратив, я випив, вибив секрета, я вже продав.
По... А, та? А я думав, може зараз тобі випаде оцей candy lucky block.
Да. Та да, аби ж, аби ж, чувак, аби мені ще випав Infinity Chell, да.
Так він тут не падає.
Ну так от іменно, він вообще мені ніде не випаде, пацан. Я не знаю, що треба для Infinity Chell.
<laughs> Треба купити класний lucky block, <laughs> який стоїть як крило збитого самольота.
<laughs> Я фармив більше, я щас фармлю менше, чим фармив після крафта, хоча в мене була вдача гарна.
Не, пацан, гарна вдача була в мене. Дивися, я скрафтив в себе же ж оцього пацана двохсотого левела, а потім ще й оцього тракторця на медведя поміняв.
Угу. А, ти, кстати, можеш засунути оцього, цього і оцього і вибити щось толкове.
А, так в мене трактор двісті п'ятдесятого рівня, ти поняв?
Ну так да, я ж бачу, що він двісті п'ятдесят, то він ще більшого левела, чим у мене цей.
А динозавр тебе якого був рівня?
двісті двадцятого чи двісті п'ятнадцятого.
А джоб-джоби?
двісті.
А чого ж воно тоді так якось по кривому скрафтило?
Так от іменно, не знаю, понімаєш? А в тебе менші левела були.
Да, да. Це я зараз почав трохи качатись.
В тебе були всі двохсоті.
Да, в тебе були всі двохсоті. Ну, сто дев'яносто дев'ять.
Угу.
Понімаєш, це ж ще по-хитрому зроблено. Я не знаю, як воно працює точно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це капець повний, мене заскамили.
Тебе ще й вообще люто заскамили. <laughs>
Чувак, мене так заскамили, як ніколи не скамили.
Мало що якогось супер тебе рарного дівайна вкрали, забрали, <laughs> грубо говоря. Та ще, та ще й дали тобі якесь лайно.
Да, пацан. Та мені вообще лайно ще й крепке дали. В мене тепер один Divine, три якихось нікчемних Селестіала, так ще й ні чорта більше нема.
А, чуєш, ми можемо зараз з тобою побігти до Celestial, до Celestial Арени, і тут через одну хвилинку заспавниться Celestial Brainrot.
Ну. О, можна його, кстати, почекати буде. Regroll have а, ended. Щось закінчилось, якісь роли кінчились. Я не знаю, вони ще в магазин щось додають. У мене цих коїнів нікчемних вообще нема.
А, чекай. Пацан, пацан, іди сюди. Іди до крафт машини, нам треба з тобою створити пару, щоб у нас був щит.
А, так я вже тут на Celestial Arena почти.
А, ти вже добіг?
Да. Ну, почти.
Просто може бути таке, що активується івент якийсь, можливо, знову. Що нам буде знову дуже складно зараз підібрати якогось брейнрота. А так би наш щит би засейвив, і ми по-любому щось засейвили з тобою, занесли би.
Угу. Ну да, да. Ну, питань нема, да. Тут ти правий.
Бо що ти, що я, віпки не маємо.
Я тут ще упав. Все, давай, я жду, буду робити щит. А, ти, кстати, все, в нас є щит. На одну хвилину, кстати, він все на все, щоб ти понімав.
А я думав, він довше.
Я теж думав, він довше, а він тільки на одну хвилину. Прикинь. Я ще й розсипався почти в кінці там.
А можливо...
А ти де?
А можливо він довше... Я вже тут, а біля Celestial Арени чекаю тебе.
Все, все, я йду. Щас я буду.
А я думав, що під час цього Кенді івенту він якось довше длився, ні?
Бо він і довше длився, а щас ні. Він тільки на тридцять секунд ставиться, поняв? Ось я бачу, у нас е, є ось щит. Оце ми Валентини, ще двадцять три секунди.
Дивись, зараз Divine прод... О, щось спамив.
О, заспавнився.
Підбирай. Давай, я біля тебе стою, щоб тебе не, не, не змило.
Все, давай, погнали.
Пішли, пішли, пішли. Ти полетів, пацан.
Нас уже не змиє, пацан, погнали.
Давай.
Ой-ой-ой, оце я втаранився. Так, а що це? А, Celestial, сто п'ятдесят третій рівень, джоб-джоб.
Ну, халява.
Ну, вообще так то да, но...
<laughs> Я думав, помреш.
Хух, я вже думав, не засейвлю.
<laughs>
<laughs> Я вже думав, щас я його врекаю. Є в мене одна ідея, Ден.
Яка?
Я його беру, ну я його вкачав. Він просто ж без мутації, поняв?
Ага.
Я беру оцього з геймерською мутацією.
Угу.
Геймерська мутація, коротше, краще радіоактивної, ти поняв?
У мене є Еміральдова. Хочеш тобі дам Еміральду, пацана?
Та в мене теж є Емеральд.
Тільки секретка, правда, ну?
А в тебе є без мутації? В тебе є без мутації секрет?
Секретка, звичайно. Ну.
Да, або, або Celestial обичний.
Що, щас гляну? Є, є Celestial, можу Celestial дати.
Ну, дай обичний Celestial.
Тобі якого? Бажано великого рівня?
Вообще байдуже, вообще байдуже, вообще байдуже. Я його щас прокачаю, якщо надо.
Окей, давай тобі когось візьму ось. Ось, наприклад. Беу. Несу.
Я просто хочу, щоб мутація оця передалася геймерська, поняв?
Угу. На.
Так, accept. О, слава богу, воно пройшло нормально. Давай я поставлю, щас підкачаю. О, Celestial заспавнився. То вони вообще не спавняться, а то спавняться быстро так.
Давай. Так, ладно, значить побіг, попробую. А, такий самий, оце що я тобі тільки що передав.
А, так, а ну давай я попробую. Джоб-джоба ставлю, оцього ставлю, цього ставлю, сімсот мільйонів, бем. О, геймерський Celestial двісті сьомого левела. Ну, хоч щось. Ну, правда, воно, понятне діло, не прям жирно дає, но зато геймерська с- ця пере, передалася, геймерська мутація.
А, так там, там поняв, оцей пацан заспамився золотий.
Да?
Да. Правда, там уже п'ять секунд до кінця, і я не спію його просто забрати.
А я якийсь кровавий lucky block знайшов. Тільки воно, поняв, саме дефолт.
Типа тропа.
Да, але вона кровава. І вона, чувак, щось вообще багато дає, ні?
А де вона?
А, ні, не багато, це я потупив. Ось, допустим, вона, ну диви, вона сімдесятого левела, і ось космік, допустим, емеральдовий.
сто двадцять мільйонів.
А, так він, ну, а, ні, пожди, щас.
Він, він мішечки вже приносить. А, ти за косміка, поняв, поняв.
Та які мішечки, я за косміка говорю, братуха. Ось що, то він тридцять третього дає більше, ніж вона. Ну, ну да, бо вона uncommon, а він вообще космік. Коротше, якісь нубські має брейнроти, ти поняв?
<laughs> Треба крафти робити, чуваче.
Я собі jump прокачав, у мене дев'ятнадцятий jump.
Так, значить не будем. А, угу, конечно, конечно.
І чотириста швидкості в мене.
Грошей нема вкачати. Зараз я теж вкачаю.
Давай.
Дивися, бемс. Так. А, ого, майже п'ятдесят. Наступний ще jump прокачати.
У мене чотириста швидкості. Ну, я можу більше вкачати, просто нема сенсу, бо мені на rebirth все одно буде.
У мене швидкості чотириста сімдесят вісім.
чотириста сімдесят вісім? Це з цим койлом чи ні?
Ні, це без койла. Койло вообще окремо, він тобі, ну, він тобі не буде писати.
А скільки в тебе коштує швидкість прокачати десять штук?
вісімнадцять. вісімнадцять і п'ять.
Міль... Мільярдів?
Да.
Коротше, то в топ сто по швидкості ми не попадемо, да? тисяча двадцять надо швидкості.
<laughs> Скоріше, скоріш за все, мабуть, що да.
<laughs> Ну, на цьому будемо, значить, завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дензо. Всім пока.
Пока-пока.